Любі друзі, всім привіт! Нарешті дійшла черга огляду моїх квітучих орхідей. І перша орхідейка, яку я хотіла показати, це, звичайно, анаконда. Вона неймовірна красуня, не дивлячись на те, що квітне вона не багатьма квітами, як зазвичай ми звикли бачити у орхідей. Але при цьому вона незрівнянно гарна. І її краса, на мою думку, повністю покриває недолік того, що квітів буває дуже обмежена кількість. А ще вона має чудовий, неймовірний аромат, який може змінюватись і бути трохи різним кожного цвітіння. Такий гарний у неї компактний кущик, і взагалі вона неймовірна красуня. Другою у мене заквітла чудова кам'яна троянда. Вона неймовірна і завжди кожна квіточка у неї особлива. Різного забарвлення. Найбільше я, звичайно, люблю, коли є достатньо багато білого кольору на квіточках. Це дуже гарно. Вона величезна молодчинка, бо в цьому році дорощує і попередній свій квітконіс минулорічний, і ще один, ось він, новий, виростила за цей час і поки що його тільки розвиває. Він квітнутиме через певний час. Дуже сильно її люблю і радію зараз її чарівному квітінню. Також має легкий, неймовірний трояндовий аромат. Одразу після кам'яної троянди у мене заквітла моя шикарна, прекрасна біла королівська орхідея. Це, до речі, одна з моїх найперших орхідей. Вона неймовірно гарна. І я вже не дочікувалась, коли вона повністю розкриє свої квіточки.
Вирішила вже зняти про неї огляд її чудового, прекрасного квітіння. На цьому це поки що все. Ще очікую квітіння багатьох своїх орхідей, але вони тільки або зрощують бутони, або вже майже готуються їх розкривати. Тому найближчим часом будуть відео ще. А я всім вам бажаю багато приводів для радості, міцного здоров'я, найскорішого миру та Божих благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!